Ярмоленко, вітаю. Президент США Джо Байден вирушить з візитом до Польщі двадцятого лютого, аби серед іншого продемонструвати єдність і рішучість союзників по НАТО у підтримці України. Про це заявили у п'ятницю у Білому домі.
President Biden will travel to Poland. He will meet President Duda in Poland to discuss our bilateral cooperation as well as our collective efforts Ukraine and bolster NATO.
Президент Байден поїде до Польщі, де зустрінеться з президентом Польщі Дудою, щоб обговорити двосторонні відносини, а також наші колективні зусилля з підтримки України і зміцнення НАТО. Він зустрінеться з лідерами Бухарестської дев'ятки, з групою наших натівських партнерів на східному фланзі, щоб знову підтвердити непохитну підтримку США безпеці Альянсу.
He will also meet with the leaders of the Bucharest Nine, a group of our Eastern Flank NATO allies, to reaffirm the United States' unwavering support for the security of
На додаток, президент Байден виступить із заявою напередодні першої річниці брутального і неспровокованого вторгнення Росії в Україну, про те, як США підтримали народ України, який захищає свободу і демократію, і як ми продовжимо підтримувати людей України так довго, як це буде потрібно.
In addition, President Biden will deliver remarks ahead of the one-year anniversary of Russia's brutal and unprovoked invasion of Ukraine, addressing how the United States has rallied the world to support the people of Ukraine as they defend their freedom.
Цієї неділі у США відбудеться головна спортивна подія року – фінал чемпіонату з американського футболу «СуперБоул». За опитуваннями, гру лише у США дивитимуться понад сто дев'яносто мільйонів людей, ще десятки мільйонів по всьому світу. Навіть з окопів російсько-української війни. Саме там зараз перебуває переважна частина гравців в американський футбол команди «Ужгородські лісоруби». З ними поспілкувалася Олена Адаменко.
Це відео присвячене фіналу Ліги Ен Еф Ел Суперболу зняли гравці закарпатської команди з американського футболу, які зараз воюють на фронті.
Ззаді нас російсько-український кордон. Ми хочемо подякувати американському народу таким чином за підтримку, за те, що вони нам допомагають і такі покидали в межах фронту.
У мирний час Федір Шандор очолював Федерацію американського футболу Закарпатської області, а зараз служить у Збройних силах на північно-східному кордоні України.
Приїжджав екс-губернатор Нью-Йорка, Патакі його прізвище. Він же угорець нам частково, да, і подарив нам кілька десятків м'ячів. Він приїхав, як привіз гуманітарну допомогу в Україну загальну, але фанат і сам грав американський футбол, і узнав, що є команда, і подарив нам.
Окрім м'яча, Федір отримав свій портрет у подарунок від українського художника зі США Сашка Даниленка. Федір Шандор став героєм картини художника як професор, що читає лекції з окопу. Ця історія розійшлася усіма провідними ЗМІ світу.
Американський художник Сашко Даниленко, який намалював мій образ, друзі мені зробили магнітик, де я читаю лекції. Американський малюнок, український художник, українці грають в американський футбол. Така а, сентенція вийшла під час війни.
В американський футбол Федір грає вже п'ятнадцять років. Каже, обрав цей вид спорту через свою статуру.
Я Трошечки плотний, але в американських спортах в тому є фішка, що грають всі. Криві, товсті, високі, худі, лінія оборони, лаймени, да, вони товстунчики. Якраз я в першій лінії lineman defense.
Команда «Ужгородські лісоруби», в якій грає Федір, триразовий чемпіон Суперліги України. Зараз більше половини його команди на фронті.
Здебільшого американські команди не складається п'ятдесят-шістдесят чоловік. У нас двадцять чотири чоловіка, з команди пішло п'ятнадцять на війну російсько-українську. Нашій команді, на жаль, також є втрата. Загинув один із е, бігущих.
Данило Богославський загинув у жовтні минулого року на Херсонщині. Йому було тридцять два роки. Рідний брат Данила Роман, який також є військовослужбовцем і гравцем в американський футбол, отримав запрошення на Супербол.
Я думаю, він гідно представить обличчя України на цьому фантастичному. Я би сказав, це без таких зайвих вау, це рівень Олімпіади. Навіть, може, Олімпіаду менше оплачують, ніж цей день.
Усі члени команди планують дивитися Супербол. Віталій Мельник робитиме це із зони бойових дій на Харківщині.
Зараз ми дивимося плей-офф і всі з нетерпінням чекаємо матч, який буде в неділю. Тобто це, це культ, це вже, я не знаю, я, напевно, до смерті буду чекати цю неділю лютого, я завжди буду дивитися. Навіть війна не буде, не буде мені мішати це зробити.
За кого, до речі, будете вболівати?
Я буду за Канзас.
Сподівається на перемогу команди з Канзас-Сіті штату Міссурі і Федір Шандор, адже колись був
Та напишемо йому цей, у